Просто рішення, яке заслуговувало повагу. Воно не оскаржувалося і не обговорювалося.
Так про рішення Олександра Васильєва захищати Україну говорить його родич Віталій Улибін. Сьогодні із бійцем прощаються у Свято-Успенському соборі Полтави.
Він завжди був веселий, він завжди був душою компанії. Ніколи не переживав, завжди був життєрадісний. І один із небагатьох, той, який пішов в перші дні захищати нашу батьківщину.
16 березня він вже поїхав. Тобто одразу, коли оголосили про повномасштабку, він пішов до військкомату, в принципі, як і всі. І одним з перших він поїхав захищати країну.
51-річний сержант служив інспектором прикордонної служби. До призову він більше 20 років працював помічником бурильника, розповіла його колега Тамара Терехова.
Він завжди був на позитиві, він завжди приходив на допомогу. В роботі він був просто великим тружеником. Дуже складна в них робота в полі, але вони завжди потрудяться, хлопці, для своїх сімей.
Загинув боєць поблизу селища Курдюмівка на Донеччині. Там відбулося зіткнення з підрозділом російських військ. Олександр отримав поранення несумісні з життям, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
23 жовтня нам повідомили, що вони потрапили під мінометний обстріл на вогневій позиції під час виконання бойового завдання. Вони тільки вийшли на позицію, туди треба було йти 5 кілометрів пішки до позиції, і до позиції вони фактично не дійшли, тому що їх накрили мінометом.
Поховали захисника на Затуринському кладовищі. У нього лишилися мати, дружина, дочка та прийомний син. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.